Кожного року в ці вересневі дні ми відзначаємо визволення Оріхівщини від нацистських окупантів. В цей день ми вшановуємо пам'ять тих, хто поклав своє життя за свободу, незалежність нашої неньки України.
Що славне місто Оріхів мав би відзначати своє день народження двісті двадцять перший рік в статусі міста.
Сьогодні наше місто та наші села потерпають від рашистської навали.
Оріхів – міцний горішок, бо в ньому живуть незламні та нескорені.
Налетіла хижим птахом руйнівна ворожа сила.
Розтяла зірки над дахом, розправляє чорні крила.
Вороги серця порожні, та встає з руїн країна. Ми тепер непереможні, кожен більше, ніж людина. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі.
Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
Усередині і зовні стали мужніми й міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїм стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. І побачать наші діти зеленоріхівських каштанів. Маріуполь буде жити, Харків з попелу повстане. За село і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїм стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані брати. Ми з України,
До перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.